Я відчуваю дуже сильний захист. Я тобі зараз говорю це, що я відчуваю справді, фізично. Я відчуваю дуже сильний захист Богородиці і молитов моїх бабусь. І мого батька, до речі, також. Я в цьому переконана, бо я в цьому переконалася не один раз. Я, напевне, задуже слабка, щоби витримати самій от щось таке, про що говорить отець Сворад. Я задуже слабка. Я думаю, що я би, напевно, дуже боялася. Я не знаю, як би я. Так, я маю розуміння, наприклад, так, перше, також зважую слова, але після розмови з отцем Петром Мельничиним я трошки вже сміливіше про то говорю. Я маю розуміння, де може бути зло, де воно, навіть якщо воно дуже добре приховується. Але я його не боюся, я розумію, як з ним поводитися, але я відчуваю той сильний захист. Я впевнена в ньому. Захист молитов моїх бабусь. Це насамперед, ну потім вже мого батька. Він трошки менше молився потім, останні роки життя, так, але дуже багато молився. А в захисті молитов моїх бабусь я впевнена.